Сергій Пономаренко допомагає військовим з першого дня Великої війни, двадцять четвертого лютого. Спочатку займався збором медикаментів на фронт, а з квітня разом з однодумцями почав плести сітки. Коли стало тепліше, вийшли на вулицю, аби заохотити перехожих до волонтерського руху. Одні з них займаються рукоділлям, інші приносять тканину. У кожного кольору своє призначення.
Зелені, наприклад, якщо це більше стосується ліс, місцевості, там, де ліс, то це більше зелені. Зараз починається осінь, тому більше вимагають тонів таких жовтих, тютюнних, помаранчевих. У нас був рекорд, ми за тиждень зробили сітку розміром п'ятнадцять метрів на вісім метрів. О, да, це було дуже здоровенне, таке маленьке футбольне поле. От, на сьогоднішній день ми зробили сімдесят, сімдесят сіток, які відправили військовим.
Смаколики, свічки, мило, плетені речі, годинники та іграшки. Всі вироби зроблені вручну. На ярмарку пані Інна у яскравій вишиванці продає домашні смаколики із ягід та фруктів.
Процес клопіткий, я так скажу. Це нужно ягоди виростити, за ними доглядати. У мене все майже зі свого саду і огороду. Потім це все переробити, перемити, переробити, зробити пюре, висушити його при певній температурі, щоб це з користю було всіх властивостей вітамінів.
Гостей та учасників ярмаркування пригощали стравами запорізьких козаків, готували на польовій кухні, яка розрахована більше сотні порцій. Головний сержант Т Р О Віталій Мирошниченко чаклував над наваристим кулішем. Чоловік ділиться своїм особистим рецептом.
Пшено, тушонка, шкварки з цибулею, з морквою, от, сіль, перець, лавровий лист, вода. Перед самим тим, як вона вже майже готова, вбиваємо туди яйця, курячі сирі яйця. Спочатку вони замішуються, робиться суцільна маса, потім заливається, закривається і дається настоятися, щоб вона була пушиста і розвариста.
Перша допомога просто неба. Усі охочі могли навчитись зупиняти кровотечу за допомогою турнікетів. На розкладці затискачі, медикаменти та спеціальні пристрої для надання невідкладної допомоги на полі бою.
Посередине пряжки закрываете липучку, заводите вороток, ваш турникет сложен и готов к использованию.
На іншій локації жвава торгівля. Кошти, виручені від продажу, відкладають для українських захисників. Юна Ангеліна торгує власними браслетами. Їх виготовляє із підручних матеріалів. Дівчинка також збирає кошти, але для безпритульних кошенят.
Взяли котика, Котика маленького из приюта. И я решила помогать этому приюту собирать для них деньги.
Благодійна ярмарка на набережній міста мала декілька десятків локацій. Одні з них – це виставка мінної безпеки та автівок. Кожен автомобіль має надсучасне оснащення європейського зразка, гордість надзвичайників, машина радіаційно-хімічної розвідки.
Даний автомобіль вам представлений, він як тестовий, перший в нас в Україні, спеціальний автомобіль важкого, спеціальний автомобіль важкого класу з радіаційно-хімічної розвідки. Даний автомобіль оснащений як газоаналізаторами різних типів ікс вісім тисяч і ікс дві тисячі п'ятсот, так і радіаційними радіометрами, дозиметрами персональними та іншими видами е, визначення хімічно небезпечних речовин.
Насамкінець ярмаркування дітям провели жваву руханку із аніматорами. Організатори заходу пообіцяли влаштувати ще один такий активний захід. Гайдутко Олексій Меркулов, Донеччина T V.